Говорить, все. О, що, говорить, матері вже немає. От ви бачите, як вона знала, от Господь її побуждав. О, скільки вона свідчила, скільки вона, ну, у нас, в принципі, двері і не закривалися. Всі приходили до матері. Ну, от вона була така, серце в неї було таке людське. О, і вже коли я прийшов до Бога, ну, почав ходити в церкву, о, вже, знаєте, от так на душі стоїть, що матері немає. А як би вона раділа? Вона казала, що, говорить, да, прийдуть, говорить, мої діти до Бога. Ну, бачите, я з Богом. Амінь.
Амінь. Слава Богу. Співаємо, так.
Що, який? Який?
О.
Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус мій Господь, славлю я тебе. Ісус мій Господь, славлю я тебе. Ти мій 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 біль, знов підняв мене, я твій, ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус мій Господь, славлю я тебе. Ісус мій Господь, славлю я тебе.
Дякую. Може, ще один, не розходячись? Ні? Хорошо. Валентина Іллінічна, давайте вірші, добре.
Читаю вірш із біблійної історії. Глаголю тобі, Петре, не заспіває сьогодні півень, перш ніж тричі відречешся, що не знаєш мене. Лука 22:34. Кругом так тихо, небо синє, зірками всіяне, дріма. Пташина пісня ще не лине, навколо холод і пітьма. Петро зажурений спинився, сюди Ісуса повели, а він із тугою дивився, де темні постаті пливли. Велике вогнище горіло в первосвященницькім дворі, людей чимало там сиділо і грілось пізньої пори. Подув вітерець, і прохлада нічна обвіяла Петра. Піду погріюся до народу, і рушив сумно до костра. Сів біля них, холодні руки він до багаття протягнув. Притихли вже душевні муки, біль в серці ніби здрімнув. А думка ниткою снувала і плани ткала все нові. Одна прислужниця сказала: а з нами же був цей чоловік. Завмер Петро, все затремтіло, на серце, мов камінь впав, і дерев'яним стало тіло. Не знаю я його, сказав, чужий язик, чуже є слово, сказать неправду потягло. На цьому скінчили розмову, від серця трохи відлягло. Тривожно до воріт підходив, а голова гуде, мов млин. Та хтось на нього страх і подив сказав, а з ним був він. Ти помилився, я не знаю, були його слова Петра. Й пішов, бо ще хтось запитає, ой, небезпечна ж ця пора. Стояв людей гурт. У тривозі Петро нещасний їх минав, а ще був з ним гурт на дорозі. До того гурту хтось сказав. Всі обернулися до нього. Так, це був з ним. Хтось промовив. Та ну, не знаю я нікого, Петро із страхом говорив. Неправду кажеш, чоловіче, і раптом півень заспівав, ти відречешся мені тричі. Слова Господні він згадав.
Мов хтось в обличчя жару кинув, немов голками обмотав, Господній голос в вухах линув, учитель в очі заглядав. Петро заплакав безутішно і геть пішов від тих людей нещасний. Каявся це грішник, лилися сльози із очей. О, друже мій, в житті земному багато різних є доріг, віддайся ж ти Творцю благому, щоб він тебе від зла беріг. І не звертай ти із стежини, яка в небесний край веде. Іди вперед за Божим Сином, не залишай його ніде. Кострів чужих не йди шукати, не відрікайся, не тремти, щоб потім гірко не ридати, спокій утративши святий. Амінь.
Амінь. Слава Богу. Співаємо.
90.
Залюбки.
Я так люблю цей псалом.
Покром Всевишнього.
Ні.
90 псалом.
А, зашло.
Ісус, мій найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій тобі, і відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною у кожну мить, потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість, Ісус, ти Спаситель душі, ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Щиро дякуємо.
Слава Богу. Так, у нас вірші є, сестра Діна. Так. Насичено у нас служіння, слава Богу.
Не спимо, не спимо.
Летять роки, їх забирає вітер. У чистім полі він гойдає квіти. Одна до сонця тягнеться завзято, а друга тільки хоче розцвітати, а третя, мабуть, скоро відцвіте. Отак і життя людське невпинно йде. Ще вчора дітьми бігали крилато, а зараз хтось з нас мамо, а хтось тато. Ще хтось малих внучаток доглядає, а дехто уже й правнуків гойдає. Гойдає, а в очах і щастя, і сум в минуло повертають сотні дум. Радіють очі, бо дав Бог дожити, терпінням наділив, навчив любити і мудрістю наповнив тихе серце, натруджене і чисте, як озерце. Але і сумно тим очам глибоким, вже зроблені усі важливі кроки, позаду повороти і дороги. За кожен день життя спасибі Богу. А молодим так хочеться сказати, навчіться кожну днину цінувати, кохайте, пробачайте помилки, моліться, щоб жили ваші батьки. За діточок подяку шліть ви Богу, просіть, щоб він був поряд всю дорогу. Відкрийте серце, людям помагайте, робіть добро, до завтра не чекайте. Ідіть до мрій, не опускайте руки, радійте, якщо чуєте ви звуки, всміхайтесь, якщо бачите чудово, і не скупіться на ласкаве слово. Бо дні ідуть, роки, бо дні ідуть, роки, іде життя, назад уже не буде вороття.
Дякуємо.
Дякую.
Це віршик для всіх. Співаємо?
Співаємо. Заспіваємо разом всі. Да?
83.
Ісусове святе ім'я, понад усе кохаю я, воно дорожче за життя, Святе ім'я Ісуса, о Ісус, Твоє ім'я, любить так душа моя. Славте, славте всі уста, святе ім'я Ісуса. Люблю я чути це ім'я, нім насолода вся моя, Його оспівую щодня, святе ім'я Ісуса. О Ісус, Твоє ім'я, любить так душа моя. Славте, славте всі уста, святе ім'я Ісуса. Чудове те ім'я Ісус, йому одному я молюсь, нічого в світі не боюсь, святим ім'ям Ісуса. О Ісус, Твоє ім'я, любить так душа моя. Славте, славте всі уста, святе ім'я Ісуса. Не в силі розспівать уста краси величної Христа, Його лиш славлять небеса, святе ім'я Ісуса. О Ісус, Твоє ім'я, любить так душа моя. Славте, славте всі уста, святе ім'я Ісуса. О Ісус, Твоє ім'я, любить так душа моя. Славте, славте всі уста, святе ім'я Ісуса.
Амінь.
Слава Богу!
Амінь.
Щиро дякую.
Добре.
Валентина Олександровна, у вас є вірш.
Ну, щось дивлюся сьогодні, нас наче мало. А так от подивилася, думаю, а родина ж зібралася. От буває, ми збираємося на родину, да? Всі такі дорогі, любі один одному. І дивлюся на один на одного, думаю, що от ми, Ваня сьогодні нам так доказував, що ви робіть, в благодаті живіть. Просто доказуємо. Думаю, ну що ти мені доказуєш? Мені ще Віталій сказав: "Валя, благодать". Я тоді ж казала, що, Боже, я лучше б не знала. І те треба робити, і те треба, ну те живіть благодаттю. І живу. Живу. Ну, Ваня, ладно, кажи мені, ну думаю, що тільки не збилася з цього путі. Дякую, Ванечка. Ну, от думаю, зараз почитаю вам віршик. У мене віршика такі, наче настанови для мене.
Бог посилає нам не тих, кого ми хочемо, а тих, кого ми потребуємо. Тих, через кого ми стаємо собою. Знаєте, слово «собою». Я теж думаю, хто ж я така? Вчора думала дуже багато над цим. Хтось навчає любити, хтось триматися за себе, хтось приходить, щоби зруйнувати і піти, а хтось, щоби залишити світло. Навчить після втрат, щоби витисати з нас тих, ким ми покликані стати, не випадково, а з глибоким наміром. Це Бог нас такими робить.
Угу.
І така притча. Я попросив Бога забрати мою шкідливу звичку. Ну, це ж телефон мій. Ух, як хочу закинути, але ж не можу. Бог сказав: ні, я не маю її забрати. Це ти маєш відмовитися від неї.
Угу.
Валя, дивись. Я попросив Бога дати мені терпіння, а Бог сказав: ні. Терпіння є результатом випробувань. Його не дарують, його здобувають. Ми, Ванечка, казали з тобою на молитві про це.
Угу.
Я просив Бога вберегти мене від болю. Бог сказав: ні, страждання віддаляє тебе від світських турбот і наближає до мене. Я попросив Бога дати мені щастя. Бог сказав: ні, я тобі даю благословіння, щастя залежить від тебе. Я попросив Бога дати мені все, щоб я міг насолоджуватися життям. Бог сказав: ні, я дав тобі життя, щоб ти міг насолоджуватися всім. Я попросив Бога допомогти мені любити інших, як Він любить мене. Бог сказав: нарешті, тепер ти зрозумів, сину мій, все. Амінь. Любимо один одного.
Амінь. Слава Богу.
Любимо один одного.
Слава Богу, друзі, дякую за служіння. Дуже добре. Наприкінці служіння ми ще заспіваємо один псалом.
Хай працює.
Не забуваємо перебувати в Божій благодаті. Хто не забуває, це дуже добре.
Не забувай.
І саме головне жити в благодаті. Вітя, да? Давайте тоді, який номер? Хай буде Творцю, 49 номер.
Хай буде Творцю Всеблагому хвала, Господня любов нас від смерті спасла. Алілуя, честь і слава, алілуя повік. Алілуя, честь і слава, Бог з нами, амінь. Спасителю наш, тобі слава навік, бо в тобі лиш спасіння знайшов чоловік. Алілуя, честь і слава, алілуя повік. Алілуя, честь і слава, Бог з нами, амінь. Наш Отче Небесний, у Дусі Святім, навчай і веди нас у вічний свій дім. Алілуя, честь і слава, алілуя повік. Алілуя, честь і слава, Бог з нами, амінь.
Подякуємо.
Господи Батьку, я дякую Тобі за цей сьогоднішній день. Я дякую Тобі, Господи, що Ти даєш нам сили бути в домі молитви. Я дякую Тобі за ці проповіді, за служіння, яке Ти даєш нам, Господи. Благослови, благослови ці служіння. Я дякую Тобі, що Ти даєш нам сили трудитися, що ми маємо прибуток і в кишенях, що ми можемо достойно давати і давати ці кошти на потребу церкви, для зміцнення церкви. Я дякую Тобі за все. Прошу Тебе, Господи, благослови наше служіння, благослови нашу церкву, укріпляй нас, наставляй нас на стезі Твоїй, веди нас за Тобою. Тобі хвала, подяка, слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Слава Богу. Присідайте. Дякувати Господу за день сьогоднішній, за те, що ми маємо можливість прославити Його святе ім'я. Прийміть щирі вітання від церков Вишневе, Тарасівка, Хотів,